Слава Ісусу Христу, мир та благословіння всемогутнього Бога, Отця, Сина і Духа Святого, нехай буде з вами всіма. Сьогодні середа і традиційно за півтора тижня до Світлого Христового Воскресіння у Свято-Покровському храмі міста Ланівці священики з'їжджаються на спільну молитву всі разом з усіх сіл, з благочиння, нас тут є більше тридцяти священиків, і сповідуються, тому я йду до сповіді, кажу до всіх вас, браття, сестри, простіть, бо я на язик гострий, може, де в коментарі кого образив, але я стараюся нікого не ображати, но буває всяко, може хтось прийняв для себе якесь моє відео не так, то вибачайте і прощайте мені, і вас хай Бог благословить гарної середи. На роб... Сюди на службу, на молитву, на покаяння, а тоді на роботу, бо ще робочий день. І вам всім гарного робочого дня, Божого миру, і хай Бог Отець, Син, Дух Святий всіх рясно і щедро благословить. Миру, здоров'я, добра, живіть довго. Біжу на службу з Богом.